Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Kospet Tank M3 Ultra. Це тактичний годинник з широким набором функцій, дійсно крутим, привабливим зовнішнім виглядом, ну і, звичайно, поєднує в собі багатофункціональність та стильний дизайн. Він підходить як для активного відпочинку, так і для щоденного використання. Завдяки широкому набору характеристик цей годинник став популярним вибором серед користувачів, які цінують якість і функціональність у своїх гаджетах. Тож давайте подивимось, на що він здатен. Але перед початком традиційно ось такий лайк зараз поставте під цим відео, підпишіться на канал, ну і звичайно підтримайте наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Годинник Kospet Tank M3 Ultra виготовлений з високоякісної нержавіючої сталі, що забезпечує його міцність та довговічність. Захисне скло Corning Gorilla Glass 3 надає додатковий захист від подряпин та ударів. Доступна модель у чорному помаранчевому кольорі, що додає годиннику агресивного та стильного вигляду водночас. Але є ще модель у срібному дизайні. Ремінець на годиннику може бути із нержавіючої сталі, силіконовий або шкіряний. Кольори також є різні.
В залежності від ремінця годинник буде мати інший вигляд. Це може бути повсякденний, діловий або навіть спортивний.
На корпусі годинника розташовані 4 кнопки: дві з лівого боку та дві з правого. Ліві кнопки відповідають за навігацію вгору та вниз, а праві за підтвердження вибору та повернення на попередній екран. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Це забезпечує зручність користування навіть у рукавичках під час активних дій.
Ремінець годинника доволі еластичний, що робить його комфортним для тривалого носіння. Він легко регулюється під розміри зап'ястя, що дозволяє годиннику зручно сидіти на руці незалежно від її об'єму.
Ця модель пройшла безліч випробувань і отримала сертифікацію, яка відповідає військовому стандарту.
Якщо говорити простими словами, то він здатний витримувати низькі і високі температури, тож взимку відкладати його у дальній ящик не доведеться. Тестувався різними рідинами, і він їх не боїться. Він падав, його випробовували дощем, низьким тиском, вібрацією, проводили тест на сольовий спрей та пісок та пил і багато інших. І все це він витримав. Тож цей тактичний годинник мега універсальний, в першу чергу через свою міцну захищену конструкцію, матеріали та водонепроникність. Він підійде на кожен день і стане надійним партнером спортсмену, військовому чи затятому туристу.
Дисплей також розроблений для екстремальних умов і без проблем справиться з будь-якими викликами. Давайте про нього зараз і поговоримо.
Kospet Tank M3 Ultra оснащений 1,96 дюймовим AMOLED-дисплеєм з роздільною здатністю 410 на 502 пікселі і яскравістю до 1000 ніт, що забезпечує відмінну видимість навіть на яскравому сонці. Екран підтримує режим Always on Display, що дозволяє постійно бачити основну інформацію без необхідності натискати будь-які кнопки.
Дисплей прикритий захисним склом, яке йде в комплекті.
Інтерфейс годинника інтуїтивно зрозумілий та зручний у користуванні. Меню складається з декількох режимів перегляду: сітковий, список та комбінований, що дозволяє налаштувати його під власні вподобання. Насправді все як і в інших смарт-годинниках, ви можете швидко переглядати повідомлення, дані про здоров'я, погоду та інші важливі показники, просто прокручуючи екран у різні боки або користуючись боковими кнопками. Kospet Tank M3 Ultra надає широкий спектр функцій, що роблять його незамінним помічником у повсякденному житті та під час занять спортом. Він підтримує понад 170 спортивних режимів, зокрема автоматичне розпізнавання 6 видів спорту. Годинник здатний точно аналізувати стиль плавання, кількість рухів, середній темп та кількість спалених калорій під час плавання.
Це робить його чудовим вибором для тих, хто займається активно водними видами спорту.
Окрім цього, годинник оснащений високоточним GPS, що підтримує 6 супутникових систем, включаючи GPS, Galileo, GLONASS, Beidou, GZSS та NavIC. Це дозволяє годиннику точно визначати місце знаходження користувача навіть без доступу до мережі, що є незамінним під час походів та подорожей. Серед інших функцій варто відзначити моніторинг серцевого ритму, рівня кисню в крові, стресу, сну, а також можливість керування музикою та здійснювати дзвінки безпосередньо з годинника. Kospet Tank M3 Ultra також має вбудований компас та альтиметр, що робить його корисним для любителів активного відпочинку на природі.
Однією з найсильніших сторін Kospet Tank M3 Ultra є його автономність.
Заряджається він за допомогою стандартної магнітної зарядки. Годинник здатний працювати до 35 годин при безперервному використанні GPS, до 3 чи 5 днів у режимі Always on Display, до 8 днів при активному використанні, до 15 днів при стандартному використанні та більше 50 днів у режимі очікування. Батарея має ємність 480 мАч, зарядка до 50 займає лише 45 хвилин, що є додатковою перевагою для користувачів. Можна швидко підзарядити годинник та знову користуватись ним декілька днів.
Kospet Tank M3 Ultra – це надійний та багатофункціональний розумний годинник, який поєднує в собі безліч функцій, має дійсно хороший захист, за який не потрібно переживати. Ну і, звичайно, велику кількість корисних функцій. Він стане чудовим вибором для активних чоловіків, які шукають надійного помічника. Завдяки своїй автономності, точності та зручності у використанні Kospet Tank M3 Ultra вигідно виділяється серед інших годинників у своєму ціновому сегменті. Якщо вам цей огляд був корисним, друзі, ось такий лайк під цим відео обов'язково натискайте. Свої думки про смарт-годинники обов'язково пишіть в коментарях під цим відео. Чи знайомі ви з цим брендом? Напишіть також про це в коментарях під відео. Ну і звичайно, друзі, попрошу вас підписатись на канал, натиснути на лайк під цим відео. Ну і звичайно, з вами був Юра, і на сьогодні це все.